Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий день, Оленочко.
Добрий день, Оксаночка, як я сумувала, скучала за тобою.
Моя ж ти ріднесенька. Оленочко, а скажи мені, про що ти мрієш?
Прийшла зима, а снігу немає. Так хочеться зимових розваг, так хочеться у сніжки пограти, снігову бабу зліпити.
Оленочко, не сумуй. Я думаю, що твоя мрія обов'язково здійсниться. А щоб прискорити її здійснення, ми сьогодні зробимо аплікацію, яка називається «Зима».
Добре!
Ну що, Оленочко, зараз я все покажу, а ти дивись уважно. І ви, малята! Для початку роботи необхідно підготувати зображення дерева на синьому фоні. Це може бути картон або папір. Також необхідно підготувати ватні диски, цілі та розрізані половинки. Також із ватних дисків необхідно вирізати хмаринки та підготувати шматочок вати. Ще необхідно нам пензлик, клей та серветка. Для початку потрібно викласти крону дерева. Це викладаємо в довільному порядку, як забажаєте. Після нам необхідно викласти хмаринки. Вони бувають великі або маленькі. Далі знизу нашої роботи ми додаємо сніжні кучугури з половинок ватних дисків. І ще з шматочку вати ми відділяємо маленькі шматочки та робимо падаючий сніжок. Ось так. Ось ми вже виклали і зараз можемо приступати до наклеювання. Прибираємо хмаринку, мочимо пензлик у клей і наносимо на те місце, де була хмаринка. Потім приклеюємо. Так робимо з усіма хмаринками. Якщо потрібно, можна використати серветку.
Коли вже всі хмаринки наклеєні, починаємо клеїти дерево. Прибираємо ватні диски, потім так само наносимо клей і приклеїмо ватний диск. Так робимо з усіма нашими дисками. Ось наше дерево вже готово. Можна розпочинати наклеювати сніжні кучугури. Знизу прибираємо все, мочимо пензлик у клей і проводимо ось таку довгу лінію. Ось так. Далі прикладаємо диски на те місто, де ми нанесли клей. Ось як гарно вийшло. Залишилось нам лише приклеїти падаючий сніжок. Прибираємо вату і на те місце ставимо цяточку з клею і приклеїмо падаючий сніжок. Ось подивіться, як гарно вийшло. Сподіваюсь, що й у вас вийде. Ну ось, подивіться, малята, і ти, Оленочко, яка в нас вийшла гарна робота, справжня зима. Подивись, Оленочко.
Ой, яка чудова робота вийшла.
Оленочка, я тобі її подарую.
Дякую тобі, Оксаночко. Дякую велике.
Малята, я сподіваюся, що вам дуже сподобалось і ви обов'язково з батьками зробите ось таку гарну роботу. Зима. І до нас вона вже скоро прийде справжня зима, сніжна та біла. Ну що, малята, до зустрічі! Бувайте!
Бувайте, малятка, бувайте! До зустрічі!